Особливі діти із нашого дому матимуть власні колеса. Греко-католицька церква має у своїй структурі міжнародну благодійну організацію «Карітас Київ», співробітники якої зробили такий подарунок для трьох дітей. Відтепер у Жені, Віталіка та Зої є можливість частіше відвідувати вулицю та подорожувати, адже візки не тяжкі, дуже зручно складаються та прекрасно підходять для транспортування. Як зазначила Галина Розовик, мати одного з вихованців реабілітаційного центру, такого подарунку вони чекали з нетерпінням.
Відчуття дуже неперевершені, я вам хочу сказати, того, що це для дітей, не особливо для моєї дитини. Ми п'ять замовляли, але ж так як вийшло, то три є. Але ми дуже дякуємо за ці коляски, того що це наші ноги, це на кожний день наше відвідування нашого закладу.
Настоятель храму рівноапостольних Володимира і Ольги, священник Ігор Шабан, розповів, що це для церкви звичайна річ робити такі добрі справи, адже за заповіддю Христа голодного треба нагодувати, спраглого напоїти, в'язня відвідати, а хворому допомогти.
Ну, знаєте, страждання, вони завжди породжують якісь такі, скажімо, надію. Породжують надію на, на те, що Господь милосердний і Він буде творити добро. І добро Він творить через нас, через кожного з нас, через мене, через людину, яка тут працює в цьому будинку для потребуючих дітей, через батьків, які також несуть своє служіння. І будемо молитися, щоб Господь був милосердний до кожного з нас.
Після відвідин гостей і розглядання подарунків діти мали змогу випробувати свої власні нові візки та попрямували додому саме в них. Тепер їхнє життя дещо спроститься, адже щодня вони будуть без труднощів приїжджати до реабілітаційного центру і навчатимуться новим для себе справам, дивуючись здібностями усіх навколо. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».